I told you we
Я ж казав, що ми випливемо, тату. Тепер треба дістатися берега.
Він надто далеко.
Ні, тату, ми допливемо.
We made it.
Ми зробили це, тату. Зробили.
I told you.
Я ж казав, що ми допливемо.
Papa?
Тату! Тату!
Oh, Papa!
Тату!
Don't worry, Papa.
Не хвилюйся, тату. Усе буде добре, от побачиш.
I'll work.
Я працюватиму, я зроблю усе, щоб ти одужав.
And
І я завжди казатиму правду.
I love you.
Я люблю тебе, тату.
100
100 відер води, як я й обіцяв.
Just as I promised.
А ось твій пенс. Разом 40 пенсів за 40 днів. Правильно?
Yes, sir.
Так, сер.
Хлопчику мій, Піноккіо, іди сюди. Хутчіш. Це наш давній дерев'яний товариш.
Oh, boy, you two.
Ви, напевно, зробили щось дуже погане.
Ні, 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 тільки не ми. Ми не зробили нічого поганого. Вони помилилися та схопили не тих.
Так. Скажи цьому милому поліцейському, що ти нас знаєш, Піноккіо. Може, тоді він нас відпустить.
Так, скажи но мені, ти їх знаєш?
Так, знаю.
І звідки ж такий хороший, працелюбний хлопчик, як ти, знає цих двох ледарів?
Ну, я сказати йому правду.
Так, завжди кажи правду, Піноккіо.
Так, правду, тільки правду та нічого крім правди.
These two
Ці двоє забрали в мене гроші.
Я так і думав. Тож, хлопці, тепер ви сидітимете за ґратами трохи довше. Та не цю правду, дерев'яна ти голова.
Ні, ні, іншу правду. Скажи йому іншу правду. Бодай натякни мені, що це за інша правда.
Піноккіо, фея сильно захворіла, боюся, вона помирає.
Де вона?
Дуже далеко звідси. Вона побачила, як тебе проковтнув кит, і вирішила, що втратила тебе назавжди. Мабуть, це розбило їй серце.
Ось, візьми ось це. Тут небагато, але це все, що я маю.
Дякую, Піноккіо. Фея буде безкінечно вдячна тобі за це.
Papa,
Татку, будь ласка, не гнівайся на мене. Але сьогодні я віддав усі наші гроші тому, кому вони потрібні ще більше, ніж нам.
Я пишаюся тобою, Піноккіо. Ти хороший хлопчик.
Що?
What's this?
Що це?
What? What happened?
Що зі мною сталося?
Thanks.
Дякую, котику.
Who's this from?
Від кого цей лист?
For the real
Справжньому хлопчику з добрим серцем.
Love.
З любов'ю, фея.
Thank you.
Дякую, феє.
And thank you.
І дякую, що перетворила мене на справжнього хлопчика. Тату!